Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу вам показати таку красоту, яка у мене розпускається. Отака неймовірна, ніжна, така чарівниця у мене з такими рюшистими краями, дуже милими, ніжними, з таким дуже гарним ніжним язичком. Це орхідейка Puleherrima. Отакий у неї цвітоносик дуже цікавий. Сама така дуже красива, ніжна. Правда, з квіточки свої розпустила і туди, і туди. Вона стоїть під лампою і тягнеться, одна сторона квітів тягнеться і до лампи, а одна сторона квітів тягнеться до сонечка. Отака красота у мене розпускається. Того року ця краса прийшла до мене. Прийшла вона в мосі. Ой, довго я з цією орхідейкою намучилася. Довго ця орхідейка не хотіла у мене адаптуватися. Трохи були проблеми. Вона скидала своє листя. Але я піднайшла до неї підхід. Я її пересадила у закриту систему. Вона була в мосі, а зараз вона у мене знаходиться у такому стакані. Закрита система у неї. Вона наростила тут багато коріння. Я її дала на низ керамзит, трошки дала кори і мох, і посадила її. І сказала: хочеш – рости, не хочеш – я тебе викину. І все. І орхідейка стояла, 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 думала, думала і надумала, надумала рости. Так що вона у мене вже відростила оцих три листочки, невеликі листя такі, як вона прийшла.
Менші. Але так як у неї не було зовсім коріння, вона чомусь ці коріння геть гноїла, пропадала і от така залишилася. Але бачу, що орхідейка, коли починає ростити свої квітоноси, вона зупиняється у рості коріння, у рості листочків. Вона зупиняє себе і починає кохати отакий прекрасний цвіт, такі бутони, отаку красу. Погляньте, як гарно виглядає її оці бутончики. Як вона їх гарно ростить, і ростить вона оцей цвітонос догори. Дуже такий акуратний оцей її квітонос. Квіточки такі дуже рюшисті. Ну, така краса неймовірна орхідеї. Квітка така незвичайна. Ми звикли орхідеї бачити такі великі, крупно квіткові, щоб було, а це невелика така. І форма квіточки зовсім інакша. З таким дуже язиком таким. Язик такий незвичайний. Ну, дуже гарна ця орхідейка. Дуже вона мені сподобалась, і я собі її замовила. Краї такі є різні. Дуже гарна така розовина оцими краями, пелюстками йде. Така незвична орхідея. Гарна. І отак вона у мене появилася у колекції уже. Перший квітонос її був невдалий. Вона відростила його, але всі бутони скинула. Так, за рахунок того, що в неї була слабка коренева. Ну, але потихо ми якось вийшли з цієї біди, наростили корінчики. Думала, її пересаджу. Вона дуже має багато тут оцих корінців. Дуже багато корінчиків. Так що вона вже не йде в стакан, а йде вже мені поверху. Я хотіла її дати уже в другу посадку, але побачила, що вона викинула квітонос і вже її не пересаджувала. Залишила, думаю, хай залишається, хай вже квітне. Пересаджу, коли відцвіте. Хочу бачити вже, як задовго вона буде тримати своє цвітіння, як вона буде квітнути мені задовго, оця милота. Ну, дуже гарно, ну, вона мені так подобається, що я просто любуюся цією красою. Квіточка така незвичайна. Незвичайна квіточка.
З такими грончиками виноградинок таких. Бачу, що вона і дорощує ще далі. Тут розпустила, а там далі ще ростить, дорощує. От така милота. Така моя Puleherrima. І така її зелена маса. Правда, в неї тут був травмований листочок. Так вона і прийшла до мене з таким листочком. Оцей, бачите, у її листочок, він такий трошки світлий у кольорі. Ну, я це тривогу не б'ю, це не страшно. Це її листочок, який, з яким вона прийшла від виробника. А вже решта вона нарощувала у мене листочки вже зовсім інакші. Орхідейка потихеньку відновлюється. І я так дивлюся, що орхідейки приходять з парників, і поки вони адаптуються, вони потихо скидають свої старі листки і вже в наших умовах хатніх починають ростити свої нові листки, і з новими листками вони тоді вже залишаються у нас. Листочок такий у неї. Тут вона прийшла також, що тріснутий був листочок. Отака милота. Також задіяний був тут алой. Мені допоміг у тому, щоб ця орхідейка почала відновлюватися, я промащувала алоєм листочки з виворітної сторони, щоб мені відновити цю орхідейку. От ще раз вернуся до цієї красоти. Орхідейка безподобна просто. Дуже гарні сорти тепер. Такі вирощують орхідеї, що все щось нове і нове, нове і нове хочеться. Що вже полиці заповнені орхідеями, вже нема куди класти. І все рівно щось хочеться, все щось нове. От така в мене красота на сьогодні. А я на цьому буду своє відео закінчувати. Всім гарно дякую. Кому це відео сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Всім мирного неба, Божого благословіння. Будьте всі здорові і бережіть себе. Всім гарного дня!